Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, любителі Xiaomi, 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 чи як там правильно говорити в ваших інтернетах? Ось і маєте один з представників роду китайського сяомішного Poco X4 GT. А це нове відео на каналі МАЙФОН. Поїхали! Чому мова піде саме про Poco X4 GT, коли вже є X5, X5 Pro і ще купа йому подібних смартфонів від китайського гіганту Xiaomi і його дочірніх чи їх дочірніх компаній? Ну, як мінімум, саме він потрапив мені до рук, і я помітив для себе декілька цікавих моментів в ньому. А по-друге, кажуть, що саме цю модель купують добряче так, а значить, треба перевірити, що ж в ньому такого, якщо люди голосують гривнею за це чудо техніки. Давай ближче до справи. Розпочнемо з дизайну. І такий маленький дисклеймер. Сьогодні я хотів би трішки порівняти цей Poco X4 GT та Redmi Note 12 Pro, про який недавно вийшло відео на каналі. Так от, дизайн в Poco X4 GT схожий як на того ж Redmi Note 12 Pro, так і на смартфон від іншого виробника. Наприклад, той же OnePlus 9, якому вже парочка років точно. Але я не кажу, що це погано, це просто факт. Схожість є, а саме оцей блок камер та п'єдестал, в який вони вписані, схожість з іншими смартфонами. А от чудова відмінність в порівнянні з Redmi Note 12 Pro в Poco X4 GT, задня кришка, чи то має якесь матове напилення, чи така структура самого пластику. До нього не так липнуть відбитки пальців, як це було в Redmi Note 12 Pro. І це, чорт забирай, приємно, що матова кришка все-таки матова і не збирає відбитків пальців. І ще ця сама задня кришка в цьому голубому кольорі має цікавий перелив кольорів, в залежності від того, під яким кутом на цю кришку падає світло. Вона від блакитного кольору може переходити до жовтого чи золотистого. Таке рішення, звісно, вже на любителя, але от таке воно є. Воно блищить, свистить і отак от виглядає. Дизайн як дизайн, нічого екстраординарного і супер-мега красивого немає. Все лаконічно просто, на мою особисту думку. Таких смартфонів з таким дизайном хоч греблю гати. А от що сподобалося, то це відносна компактність Poco X4 GT. Малюком, звісно, не назвеш цей смартфон, але, мабуть, за рахунок того, що він має більш вузький форм-фактор, він і здається компактнішим, ніж інші смартфони. І переходимо до того, де мене чи смартфон надурив, чи очі підвели. Я про дисплей Poco X4 GT. До чого це я сказав? А до того, що одного разу в мене вже була така ситуація. Потрапив, значить, смартфон мені до рук. Здається, то був Vivo. І там мені, ну, прямо IPS і IPS дисплей, і все. І от як його не крути, він IPS. А він, виявляється, там був AMOLED. А в випадку з Poco X4 GT при першому знайомстві, так би мовити, ну, типу, яскравий дисплей, не найяскравіший, але норм. Та й відображення кольорів на дисплеї, як в OLED чи AMOLED дисплеях. Думаю, ну, середній такий OLED чи AMOLED. А виявляється, тут IPS LCD. А значить, дисплей тоді при такому розкладі сил вже не нормальний.
А файний, якісний, досить якісний, якщо він так відображає кольори. І це такий собі добрячий камінь в город Redmi Note 12 Pro, бо тут IPS краще, ніж там OLED. І таке відчуття, що якісніший. Звісно, хотілося б, щоб яскравості побільше, бо, як пишуть в Poco X4 GT, ця сама пікова яскравість 650 ніт проти 900 в Redmi Note 12 Pro. Але на противагу яскравості в Poco X4 GT нам дали вже 144 Гц дисплей проти 120 в Note 12 Pro. Чи видно їх ті 144 Гц? Мабуть, швидше ні, аніж так. Якщо поруч покласти якийсь смартфон та порівняти, то, мабуть, буде видно. А так просто видно, що смартфон моторно працює і крутить швидко анімацію. Щодо розмірів та роздільної здатності дисплеїв Poco X4 GT, то це 6,6 дюймів з роздільною здатністю 2460 на 1080 пікселів. В цілому неочікувано приємний та добротний IPS дисплей. Для мене, мабуть, навіть краще, ніж в Redmi Note 12 Pro OLED. Як мінімум, не перепалює кольори на відео в YouTube та відображає картинку на тому ж робочому столі якісно та приємно. Так що і таке буває, що я навіть хвалю сяомівський рід. А тепер час поговорити і про те, чим нафарширували Poco X4 GT, та те, як він себе поводить в іграх та при повсякденному користуванні. Процесор в X4 GT від Mediatek, а саме Dimensity 8100, виконаний по 5-нанометровому техпроцесу, що на папері наче нічого не дає. Всього-навсього якась цифра. Але по факту маємо щось типу флагманського процесора, а точніше субфлагманського процесора від Mediatek, який показує себе досить файно, я б навіть сказав чудово в іграх. До прикладу, в Call of Duty смартфон взагалі дає змогу поставити показник FPS на ультраналаштування і грати при цьому показнику на мінімальній графіці. Або ж, якщо любите кращу графіку, то можна встановити показник FPS на показнику Max, а графіку на Very High, тобто дуже високу. І знову ж грати комфортно собі в Call of Duty, але вже з кращою графікою. Що ж із Apex Legends, подумав я. І теж був приємно здивований такою ж можливістю вибрати з всіх доступних варіантів, що графіки, що частоти кадрів, і встановивши все на максимум, наскільки це було можливо, зіграв із задоволенням парочку ігрових сесій. Ну, якщо такі справи, то я вже ж в Lost Light поліз тестувати, як цей Poco з його Dimensity справляється в цій грі. І тут рівно така ж ситуація, клацай та тицяй, що захочеш, графіку файну, та будь ласка, FPS побільше та вибирай на здоров'я. І грати приємно, що при одному сценарії, що при іншому. Є в Lost Light один паттерн, чи як це правильно сказати, при якому навіть супердорогі флагманські смартфони буває туплять. Це коли в грі багато чого відбувається, типу бій в лісі, або десь, де багато деталей в якомусь приміщенні, і при цьому йде дощ, то кадри просідають. Що сталося і в Poco X4 GT.
Але то не такі жорсткі просідання кадрів, при яких неможливо грати. Просто відчувається, що таки пригальмовує все. Але заради справедливості буває таке не часто, та й, в принципі, не набридає. І буває і на дорожчих смартфонах. Ще хотів трішки про цей самий Dimensity 8100 сказати. Те, що при вартості смартфону десь біля 14-15 тисяч гривень, це поруч із вартістю Redmi Note 12 Pro, то процесор в Poco в 5 разів потужніший та швидший, що в іграх, що при звичайному користуванні. Це видно не тільки почитавши їх порівнянні характеристика, а й просто користуючись смартфоном, що прямо підштовхує в бік Poco і навпаки відштовхує від Redmi Note 12 Pro. Що стосується пам'яті в Poco X4 GT, то тут він теж при схожій ціні обходить Redmi Note 12 Pro, як мінімум в тому, що версія пам'яті в Poco UFS 3.1 проти UFS 2.2 в Note 12 Pro. З приводу кількості пам'яті, то тут або 8 оперативної та 128 вбудованої, або 8 256. І тут варто уважно вибирати собі Poco, а точніше версію пам'яті, бо розширити пам'ять, додавши карту пам'яті в X4 GT, не вийде. Тут тільки дві сім-карти, так що думайте наперед, чи буде достатньо 128 ГБ, чи краще взяти 256. Що ж до роботи смартфону при повсякденному використанні, то тут все наче й добре, все працює швидко та плавно. Але цей триклятий MIUI, навіть трішки модифікований для смартфонів Poco, взагалі не моє. Якось воно, ні туди, ні сюди. Я впевнений, що є багато любителів та фанатів цієї оболонки, але я не один з них, так що залишу той MIUI в спокої поки що. Ну і звісно ж треба поговорити і про камери в Poco X4 GT. Я, чесно кажучи, думав, що якщо вже він при дуже схожій ціні по всіх інших параметрах просто розірвав Redmi Note 12 Pro, то і тут теж просто каменя на камені не залишить від Note 12 Pro. Але ось яка штука. Камери в Poco X4 GT три штуки. Основна 64 мегапіксельна з апертурою 1.9, друга це ультраширик всього на 8 мегапікселів світосили 2.2 та кутом огляду 120 градусів, та третя її величність макрокамера аж на 2 мегапікселі. Тут я думав, якщо камера ще покаже себе добре, то взагалі непоганий смартфон виходить. Але, як казав один відомий персонаж, wake up to reality, як то кажуть. Дива не сталося, і основна камера мені особисто не сподобалась від слова зовсім. По-перше, на екрані смартфону частіше за все всі фото мають вигляд пересвічених та перепалених, а коли скидаєш фото на ноутбук зі смартфону чи комп'ютер, то все далеко не так яскраво, як на екрані смартфону, що в цілому повинно так бути, але фото мають кардинально інший вигляд, наче все якесь в тумані чи щось типу того, має якийсь мутний вигляд. Мутний смартфон, мутні фото.
Логіка. Ну а про 8-мегапіксельний ультраширік в смартфоні за 15 тисяч гривень, чесно, навіть говорити соромно. Ну, таке собі. По-перше, деталізація зовсім паршива за такі гроші. А по-друге, ну, могли б хоч трішки краще. Ну і 2-мегапіксельна макрокамера, вона і в Африці 2-мегапіксельна макрокамера. Що тут хотіти? А хочеться якіснішої камери, що не ясно. І остаточно мене добила фронтальна камера 16 мегапіксельна з апертурою f2.5. На папері все наче окей, але, відверто кажучи, гіршої камери в такому ціновому діапазоні фронталки в смартфонах я ще не бачив. Все замилено, ніякої деталізації, все пересвічує, перепалює, зовсім паскудно для такого смартфону. От такі вони, Xiaomi, вміють покатати на емоційних каруселях. Щось добре, а щось зовсім гівняне. Це все на мою особисту думку, а свою, звісно, можна написати в коментарях. Автономність Poco X4 GT може бути різною, як погода навесні. То сонечко вийде, то дощик вшпарить. Так і з автономністю в Poco X4 GT. Якщо вимкнути всі максимальні герци, що має дисплей Poco, та грати в ігри, та просто користуватися смартфоном, то він може й не дотягнути до вечора. І ще цікава штука. Буває, що смартфон за ніч, просто лежачи увімкненим, може розрядитися відсотків на 30. Чому? Сам не знаю. Дуже цікавий був сюрприз, коли я взяв його зранку до рук, а там замість 37% акумулятора мені показує 7. А може й добу протримати заряд акумулятора X4 GT, якщо повимикати все зайве і забути про ігри на смартфоні. О, оптимізація. Акумулятор, до слова, має ємність 5080 мА. Це все, звісно, цікаво, такий user experience, як то кажуть, але добре, що в комплекті є швидкий 67 ватний зарядний пристрій, який прямо рятує від таких сюрпризів зранку в вигляді розрядженого акумулятора. І може швиденько підживити ваш Poco. От за зарядний пристрій подякував, а за дуже загадкову автономність та сюрпризи не хочеться такого бачити в смартфоні, який коштує біля 15 тисяч гривень. Ще варто згадати, що в Poco X4 GT є стереозвук, але рекомендую відразу увімкнути Dolby Atmos в шторці повідомлень, свайпнути з правого боку, зверху дисплея, і увімкнути той Dolby Atmos. Тоді звук буде приємніший та хоча б трішки об'ємніший, бо без нього, ну, слабуватий стереозвук. І ще, що дивно бачити в середньобюджетному смартфоні в 2023 році, це наявність 3,5 роз'єму для навушників. Оце дивина, але приємний сюрприз, як не крути. В порівнянні з Redmi Note 12 Pro, Poco X4 GT, звісно, просто мега смартфон. І я розумію, чому йому надають перевагу в виборі між цими двома смартфонами.
Я б, мабуть, теж так зробив. Але в порівнянні з іншими смартфонами в плюс-мінус ціновій категорії такій же, чесно кажучи, є й кращі. Той же Pixel 6a для мене особисто буде пріоритетніше. Ну або на крайняк Samsung A53 можна взяти. Так що такий він хитрий, десь файний, десь зовсім не файний Poco X4 GT. Брати чи ні, звісно, вирішує кожен для себе сам, бо ми хто? Ми вільний народ своєї країни. Всім дякую за підтримку україномовного контенту. Не забуваємо поставити свою файну українську вподобайку, пишемо коментар і працюємо далі. Волонтеримо, донатимо, допомагаємо нашим найкращим захисникам та захисницям нашої найкращої України. Слава Україні, слава ЗСУ, зустрінемось. Бувай!